Ви вже маєте СПА-басейн та цікавитесь, як зробити відпочинок ще приємнішим. Давайте розповім вам, як покращити ваше дозвілля з мінімальними витратами. Перше, що вам знадобиться – водонепроникний Bluetooth-динамік, щоб слухати улюблену музику прямо у воді, без зайвих дротів та ризику пошкодити обладнання. Наступне, що значно полегшить вам життя, це зручний підйомник для кришки. З ним навіть дитина легко та безпечно зможе зняти і поставити назад важку кришку вашої спа-ванни, не пошкоджуючи її. Третє – спеціальна неслизька подушка сидіння. Вона необхідна людям невисокого зросту або літнім користувачам для забезпечення максимальної зручності і комфорту під час відпочинку. Для зручного користування вашою спа-ванною пропоную обладнати її спеціальним поручнем для входу-виходу. Безпека понад усе. Хочете створити атмосферу справжнього спа? Використовуйте безпечні ароматичні засоби, створені спеціально для басейнів. Вони подарують чарівні аромати та не зашкодять воді. Бажаєте більше розваг? Придбайте пластикові водонепроникні гральні карти або навіть плаваючий бар. Готові вдосконалити свій спа-басейн? Компанія Spa Galaxy вже чекає на вас. Підписуйтесь.